Вітаю на каналі MEGA BRIKS! І сьогодні ми будемо обговорювати новини по Ninjago United. Ну що ж, погнали! Сьогодні ми будемо розбирати зображення. Переходимо до самого розбору. Перше зображення у нас з ось такою персонажкою. Виглядає вона досить круто, мені однозначно подобається. Я хотів би цю мініфігурку у колекцію. Також, крім цієї персонажки, на цьому зображенні ще є якісь різнокольорові вогні. Ну, червоний, зелений та синій. Якщо чесно, то вони мені чимось нагадують отих духів з Мавки. Хто зрозумів, про що я говорю, напишіть у коментарях плюс. А хто не зрозумів, зараз на екрані з'явиться те, про що я говорю. Крім цього, на зображенні видно ще якийсь портал. Що то за портал, я не знаю. Можливо, ця персонажка подорожувала у часі. Це поки що невідомо. Ну добре, друзі, переходимо до наступного зображення. Друге зображення – це у нас третя частина нового постера. До речі, хто не бачив обговорення попередніх двох фрагментів, обов'язково подивіться. Це обговорення у форматі YouTube Shorts. Отже, що ми бачимо на третій частині нового постера? Ми бачимо ту саму персонажку, що зустрічалася на першому зображенні. Також ми бачимо Ллойда у новому костюмі. Виглядає він досить свіжо та гарно. Також ми можемо помітити руку Кая. Цей фрагмент виглядає досить епічно. Мені, звісно, сподобалося. Ну, більше тут немає що розбирати. Переходимо до наступного зображення. Наступне зображення – це у нас четвертий фрагмент нового постера. На ньому зображений у нас Кай. Також частина персонажа, чи то перевертень, чи хто такий. Друга його частина знаходиться на постері з Ароном. Більше зображень у нас немає, але є ще новина. Вихід нового сезону стартує 1 червня. Тобто це вже не за горами. До речі, а ви знали, хто знав уже цю інформацію ще до того, як вийшло це відео? Правильно, мої підписники Viber каналу. Вони дізнаються новини набагато раніше, ніж я опублікую їх на свій YouTube канал.
Тому обов'язково підписуйтесь, посилання у описі. Ну а тепер стосовно мого фан-дубляжа. Ви зібрали 20 лайків, отже я продовжую робити свій фан-дубляж. Ну а на цьому будемо прощатися. Ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Також не забувайте приєднуватися до каналу у Вайбері. Там я публікую новини з каналу та й загалом новини зі світу Лего. Ну а з вами був я, MEGA BRIKS. До нових зустрічей! Все буде Україна!